Вітаю! В даному відео я вам розповім про відшкодування шкоди, завданої продажем товару з недоліками. Покупець придбав у продавця в магазині «Епіцентр» керамічну плитку. Після її влаштування були виявлені недоліки, а саме дефект шару глазурі. Досудові звернення до продавця не мали результатів. Перше звернення було відмовлено внаслідок відсутності доказів дефектів. Друге звернення, яке містило висновок експертизи, ТОВ «Епіцентр К» залишив без розгляду. Проте покупцем в суді апеляційної інстанції доведено склад цивільного правопорушення, який полягає в наступному. Перший елемент – це протиправність, яка обґрунтована продажем товару неналежної якості, а саме дефект шару глазурі в придбаній керамічній плитці, що підтверджується висновком експертизи. В судовому процесі продавець не спростував відповідних обставин і надав відомості про постачальника виробника відповідної плитки. Другий елемент – це наявність шкоди, а саме майнова шкода – це вартість відновлювального ремонту 62 тисячі гривень, та моральна шкода, яку суд оцінив в 1 тисячу гривень. Матеріальна шкода підтверджувалась висновком все тієї ж експертизи, яка встановлювала недоліки. Третій елемент – це причинно-наслідковий зв'язок, який обґрунтований тим, що вартість відновлювального ремонту є наслідком недоліків товару. Отже, з продавця стягнуто як матеріальну, так і моральну шкоду внаслідок наявності в його діях складу цивільного правопорушення, а саме протиправності, наявності шкоди та причинно-наслідкового зв'язку. Слід зазначити, що позивач суд першої інстанції програв. Судове рішення мотивовано тим, що покупець не довів, що дефекти виникли внаслідок недоліку виробництва, що в свою чергу було встановлено висновком експертизи.